Письмове віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Від тридцяти чотирьох треба відняти шістнадцять. Починаємо віднімати від з одиниць. Від чотирьох одиниць відняти шість одиниць ми не можемо, тому від трьох десятків ми позичаємо один десяток. Отримуємо чотирнадцять мінус шість буде вісім. Записуємо під одиницями. Тут залишається вже не три десятки, а два десятки. Від двох десятків відняти один десяток буде один десяток. Отримали число вісімнадцять. Від вісімдесяти трьох відняти сорок сім. Починаємо віднімання з одиниць. Від трьох одиниць ми не можемо відняти сім одиниць. Тому позичаємо один десяток з восьми десятків. Тут уже отримали тринадцять, відняти сім буде шість. Від восьми залишилося сім, від сім мінус чотири буде три. Записуємо під десятками. Отримали число тридцять шість. шістдесят два мінус тридцять вісім. Починаємо віднімати від одиниць. Від двох одиниць ми не можемо відняти вісім, тому від шести десятків позичаємо сюди один десяток. Тут уже буде не дві одиниці, а дванадцять. дванадцять мінус чо-, мінус вісім буде чотири. Від шести у нас залишилось уже п'ять десятків, і п'ять десятків мінус три десятки буде два десятки. Записуємо. Отримали число двадцять чотири.